Добрий день, малята! Я пропоную вам сьогодні разом зі мною розім'яти свої пальчики перед тим, як працювати. Приготували ручки. Книжечку я відкриваю, знову в казку потрапляю. Колобок он покотився, а там півник зупинився, бо знайшов він колосок. Вовк вже дзвонить у дзвінок. До бабусі він прийшов, червоний капелюшок не знайшов. А ось квітка розпустилась і гарнесенько розкрилась. Там дюймовочка сидить, а до неї ельф летить. Час вже ручкам працювати, треба книжку закривати. Малята, дякую вам за увагу.